У цьому уроці ми розглянемо семантичні теги. Вони описують значення контенту, тобто яка його роль на сторінці. Пошукові системи та скрінрідери активно використовують семантичні теги, щоб краще розуміти структуру та зміст веб-сторінки. Наприклад, раніше ми вже працювали з різними рівнями заголовків і згадували, що заголовок H один має бути унікальним для кожної сторінки. Це важливо, адже пошукові системи орієнтуються на цей заголовок, визначаючи основну тему сторінки. Звісно, технічно ніхто не забороняє використати звичайний div-блок, стилізувати його і зробити схожим на заголовок. Але в такому випадку пошукові системи гірше розумітимуть структуру сторінки. Через це алгоритми можуть менше довіряти вашому контенту, що зрештою може призвести до нижчого рейтингу в результатах пошуку і меншої кількості показів вашої сторінки за релевантними запитами. Іншим негативним наслідком відсутності заголовку першого рівня буде неможливість коректної роботи скрінрідерів. Скрінрідери – це спеціальні програми, які зчитують структуру та текст сторінки, а потім передають інформацію стороннім інтерфейсам, наприклад, синтезаторам мовлення. Завдяки цьому користувачі з вадами зору можуть орієнтуватися на сайті та сприймати його зміст. Але якщо сторінка не має семантичної структури, наприклад, заголовків або кнопок, скрінрідер не зможе зрозуміти логіку контенту, і така людина просто не зорієнтується на вашому сайті. Інший, більш поширений приклад – це використання звичайного div замість кнопки. Якщо на сайт зайде користувач без мишки, він пересуватиметься між елементами за допомогою клавіші Tab. Клавіша Tab переходить лише між інтерактивними елементами, такими як кнопки, посилання або поля вводу. Тож, якщо ви використали блок замість кнопки, цей елемент не потрапить у послідовність навігації, і користувач просто не зможе з ним взаємодіяти. Якщо ж із певних причин вам все-таки необхідно використати div у ролі кнопки або іншого клікабельного елемента, можна додати спеціальні ARIA-атрибути. Наприклад, role button повідомить браузеру, що цей елемент виконує роль кнопки, а tab index нуль дозволить потрапляти на нього під час навігації клавішею Tab. У попередніх уроках ми використовували базовий набір тегів, які є необхідними для побудови візуальної частини веб-сторінки. У цьому ж відео ми розглянемо додатковий набір тегів, який з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році, разом із розвитком та популяризацією сучасного вебу. Пошукові системи та скрінрідери потребували додаткових можливостей для кращого розуміння структури сторінки. Саме тоді і з'явився новий набір семантичних тегів та атрибутів.
Формально ці семантичні теги почали розробляти раніше, проте масового застосування вони набули ближче до дві тисячі чотирнадцятого року, коли більшість сучасних браузерів почали стабільно підтримувати їх. Варто зауважити, що таких тегів та атрибутів не дуже багато, і їх вивчення не є складним. Головне – зрозуміти, який сенс несе кожен із них, і застосовувати у відповідних ситуаціях. У цьому уроці ми розглянемо семантичні теги, а вже у наступному – атрибути, пов'язані з ними. Почнемо з структурних тегів. Тег div може бути розділений на кілька семантичних рівнів, які допомагають логічно структурувати веб-сторінку. Header відповідає за шапку сайту, де зазвичай розташовуються логотип, меню навігації або форма пошуку. Footer – це підвал сторінки, що містить контактну інформацію, посилання чи копірайт. Main включає основний контент сторінки, тобто головну частину, заради якої користувач відвідує сайт. Nav використовується для навігаційного меню або посилань, що дозволяють переміщатися між розділами. Aside містить додатковий контент, наприклад, сайдбар або рекламу. Article застосовується для самостійних інформаційних блоків, таких як новини, блоги чи публікації. Section позначає логічний розділ сторінки, який об'єднує пов'язані за змістом елементи. Для практики повернемось до макету, який ми верстали у попередньому уроці, та задамо йому семантичну структуру. На сторінці ми можемо виділити шапку, основний контент та футер. В шапці також можна виділити меню, а основний контент складається з чотирьох секцій. Раніше ми не використовували структурні семантичні теги, адже ще не розглядали їх у теорії, проте зараз ми додамо їх до нашої розмітки. Спочатку замінимо теги, які відповідають за шапку, основний контент та заголовок сторінки. Далі замінимо теги div на section у тих блоках, які вже були виділені як окремі секції. На завершення нам потрібно додати тег для меню. У цьому випадку ми не будемо змінювати назву тегу, а лише обгорнемо ним список, який містить навігаційні посилання. Це робиться тому, що елементи навігації всередині повинні бути оформлені у вигляді списку. Крім цього, нам потрібно реалізувати текст як посилання, оскільки без цього ми не зможемо потрапити на цей елемент за допомогою табуляції. Як посилання встановлюємо решітку. Це працює як тестове значення на час верстки. Нам також доведеться трохи поправити стилі внаслідок попередніх змін.
Елементів, які відповідають за сайдбари, рекламу або окремі статті, на сторінці немає. Тому в загальному це все, що необхідно було зробити для надання семантичної структури нашому макету. Перейдемо до розгляду текстових семантичних тегів. Ми вже знайомились із заголовками, параграфами, списками та тегом span, який використовували для міток або додаткового контенту. У контексті списків варто згадати, що існують марковані та нумеровані списки, які допомагають логічно структурувати інформацію. Крім того, існують спеціальні текстові теги, що дозволяють більш точно описати додатковий контент, той, для якого ми раніше використовували span. До таких тегів належать адрес, час, марка. Також розглянемо теги B та strong. Вони виконують однакову візуальну роль, проте завжди слід використовувати strong, коли ви хочете виділити текст семантично, оскільки це допомагає користувачам та пристроям доступності правильно інтерпретувати зміст. Ідентична ситуація спостерігається з тегами I та E M. Обидва змінюють курсивне накреслення, але E M має семантичне значення для виділення важливості чи емоційного наголосу. У нашому шаблоні ми не використовували елементів на кшталт address чи time, а текст, виділений курсивом, реалізований через заголовки, що робить його пріоритетним за стандартом. Проте, якщо придивитись уважно, помітно, що ми не встановили заголовок першого рівня. Як ми згадували раніше, це погана практика. Тому змінимо заголовок в банері на H один, оскільки він найкраще описує контент з наявних елементів. Також важливо пам'ятати про два моменти, які хоч і не стосуються безпосередньо текстових елементів, але мають велике значення для доступності сторінки. Передусім, варто вказувати коректну мову сторінки в атрибуті lang. Це допомагає скрінрідерам правильно озвучувати текст. Крім того, усі зображення повинні мати заповнений атрибут alt, який описує їхній зміст або призначення. Ви можете пропускати цей крок, коли бачите, що контент буде завантажуватись динамічно, проте заповнення цих атрибутів буде вважатись хорошим тоном при передачі замовнику. І на завершення розглянемо семантичні теги для форм. Form визначає саму форму та об'єднує всі елементи введення. Label прив'язує підпис до конкретного поля форми, покращуючи доступність. Fieldset групує логічно пов'язані елементи форми для кращої структури. Legend задає назву групи елементів, розташованих у FieldSet. DataList створює попередньо визначений список варіантів, який можна використати у полях введення. Ми реалізовували форму в п'ятому уроці. Там ми використовували більшість тегів з щойно перелічених, тому якщо ви його пропустили або хочете освіжити пам'ять про форми, можете переглянути знову.
Перейдемо до підсумків. У цьому уроці ми розглянули семантичні теги. Це теги, які допомагають структурно і логічно організувати контент на сторінці. Вони допомагають скрінрідерам правильно інтерпретувати сторінку та покращують оптимізацію для пошукових систем, що робить сайт більш зрозумілим і для користувачів, і для технологій. Можна виділити три основні типи семантичних тегів: структурні теги, які визначають логічні блоки сторінки, текстові теги, що уточнюють або виділяють текстовий контент, теги для форм, які допомагають створювати семантично зрозумілі та доступні форми.